Відвідував я тут якось одну цікаву локацію неподалік Кропивницького, а на зворотньому шляху ми заїхали в саме місто, щоб відвідати дендропарк. І що виходить? Я маю купу яскравого матеріалу з візиту до Кропивницького дендропарку, але до основної локації того дня він ніякого відношення не має. А відео про сам Кропивницький я поки не планую, бо попереднє ще не назбирало мільйон переглядів. Допомогти з цим ви можете за посиланням вгорі. Тож нічого краще, ніж зробити хай коротке, але окреме відео про Кропивницький дендропарк я не вигадав. Тому, поки далі буде заставочка, можете поставити лайк цьому відео та підписатися на канал, а коментар напишете, коли подивитесь. Кропивницький дендропарк швидко набрав популярність серед туристів десь навесні 2020 року, коли під час ковіду були закриті кордони і треба було якось розвивати внутрішній туризм. Саме тоді багато хто пригадав, що у Кропивницькому ж є класний дендропарк, куди можна поїхати на вихідні. І дійсно багато хто поїхав, і навіть не один раз. Для деяких моїх знайомих це вже стало гарною традицією щорічно відвідувати дендропарк, коли там починається сезон тюльпанів. Хоча щодо того, що дендропарк став популярним лише у 2020 році, я можу помилятися, але раніше я про нього навіть не чув. І на те, мабуть, є свої причини, про які я далі спробую розповісти. Легенду відносять до тих часів, коли парк асоціювався не стільки з відпочинком та позитивними емоціями, скільки з відлюдним місцем, де відбувалися якісь темні справи. Одного разу ранньою весною прогулювалась парком одна закохана пара, і їх кохання було настільки безмежним, що чоловік хотів подарувати своїй коханій незліченну кількість квітів. І він довго думав та нарешті придумав, як це зробити. Чоловікові спала на думку геніальна ідея – подарувати живі, різнобарвні квітучі клумби з мільйонами тюльпанів, де кожна квітка буде нести в собі великі почуття, і подарував він їй тюльпанову казку. Поступово пара почала вдосконалювати та доповнювати парк новими та цікавими атракціонами і бла-бла-бла. З того часу пройшло 20 років, а кількість тюльпанів збільшується з кожним роком. Ну, як вам легенда? Я її трошки скоротив, але повну версію ви можете прочитати на головній сторінці сайту дендропарку.
Легенда легендою, але є і більш приземлена історія появи дендропарку. Не знаю, чи доречно використовувати тут слово «офіційна», та хай буде так, офіційна версія. 1958 рік. Тоді ще на околиці міста Кіровограду було створено маленький та мальовничий парк, який став легенями міста, окрасою та популярним місцем відпочинку для місцевих мешканців. Ще до відкриття було висаджено понад 50 видів дерев та кущів, а також створено невелику зону з атракціонами. Десь з 1967 року парк отримав назву 50 лет октября, а у 1972 році отримав статус пам'ятки садово-паркового мистецтва місцевого значення. А от далі, навіть на офіційному сайті, історія проривається на довгі 30 років. Що було в ті роки, я не можу сказати. Припускаю, що після того, як парк було побудовано та висаджено дерева з кущами, більше нічого не відбувалось, хіба що прибирали та підфарбовували, але про оновлення та реконструкції мови не було. І, можливо, саме на цей час припадають події з розказаної раніше легенди. У 90-х роках парк став похмурим та занедбаним. Та, на щастя, знайшлись люди, які взялись за його відродження, і за короткий термін, як для парку, зробили з нього окрасу міста, отримавши у 2008 році відзнаку як найкращий парк України. Загалом, за 20 останніх років парк зазнав кардинальних змін. Побудована стаціонарна крита сцена, де проводяться різноманітні культурні заходи. На території працює декілька ресторанів, фастфудів та кав'ярень. Відремонтовані або встановлені повністю нові атракціони. А вже під час повномасштабного вторгнення у 2022 році було відкрито аквадендропарк з басейнами, а у грудні того ж року на території вперше запрацювала ковзанка просто неба. Ну і до головного, до тюльпанів, які сьогодні є головною родзинкою парку для туристів, сподіваюсь, з усієї України. Тому саме щорічна висадка тюльпанів є особливим та найважливішим часом в житті парку. Все почалось у 2008 році з висадки 150 тисяч цибулин тюльпанів, які були привезені з Голландії. І ні, я не помиляюсь, саме з Голландії, а не Нідерландів. Голландія – це регіон в Нідерландах, який відомий своїми тюльпанами. У 2022 році було висаджено понад 70 видів тюльпанів загальною кількістю понад 3 мільйони. Кожен рік ландшафтними дизайнерами створюються нові композиції, для яких спеціально відбирають сорти квітів, а висаджуються вони згідно з ескізами, які щоразу змінюються. Тому кожен рік ви можете побачити щось нове, і повірте, вас це не залишить байдужим. Саме через це працівники дендропарку люблять порівнювати свій парк з Голландією, а точніше, мабуть, з парком Keukenhof, що знаходиться у Нідерландах і є найбільшим парком тюльпанів у світі. Хоча за загальною територією він трошки поступається нашому Кропивницькому парку. Тобто нам є куди рости. І, до речі, ви ніколи не цікавились, чому саме Голландія так сильно у нас асоціюється з тюльпанами?
Батьківщиною тюльпанів є Центральна Азія, а якщо точніше, передгір'я Тяньшаню. На захід квітка лале поширилась завдяки розселенню тюркських племен. Сьогодні ці народи й досі називають квітку лале на честь найпопулярнішого жіночого ім'я у східних країнах. До Причорномор'я та Криму в тому числі квітку принесли булгари, а до Персії, Сирії та Анатолії – турки-сельджуки. А деякі угорські дослідники стверджують, що Європу з тюльпанами познайомили саме кочові мадяри. Та все ж таки більшість дослідників схиляються до того, що першими, хто завіз до Європи тюльпани, були португальці. Та далі Піренеїв квіти не поширились. Більшість європейців дізналися про тюльпани завдяки імператору Священної Римської імперії Карлу V, який у році відправив дипломатичну місію до двору османського султана Сулеймана Пишного. Саме там видатний дипломат Ож'єн Гіслен де Бусбек вперше побачив поля тюльпанів і, за легендою, саме він привіз тюльпан, бузок та каштан до Відня, де їх висадили в ботанічному саду. А далі, з Відня, квіти почали поширюватися по всій Європі. У 1559 році в Аугсбурзі квітку побачив перший європейський ботанік – швейцарець Конрад Геснер. Завдяки йому квіти отримали свою сучасну назву – тюльпани, за схожість з турецькими тюрбанами. До Нідерландів перші тюльпани потрапили у 1570 році, коли до Голландії приїхав працювати фламандський ботанік Шарль де Леклюс, який привіз тюльпани разом з іншими рослинами. Це і стало початком шаленого захоплення тюльпанами цілого народу, яке в історії отримало назву тюльпаноманія. Тюльпани стали настільки популярними в Голландії, що за рідкісні квіти платили від 2 до 4 тисяч флоринів, а ціни встановлювалися Гарлемською біржею, де тюльпани стали предметом спекуляції. Існує навіть історія, як один покупець в обмін на тюльпани віддав цілу пивну вартістю у 30 тисяч флоринів. За 3 роки на початку 17 сторіччя було здійснено угод на тюльпани більш ніж на 10 мільйонів флоринів, а багато промисловців кидали своє виробництво та бралися за розведення тюльпанів. В результаті цього захоплення закривалися підприємства, а економіка країни почала просідати, тому уряд почав приймати заходи проти цієї манії. Остаточно манія згасла, коли почали поширюватися англійські сади та різні нові квіти. Але любов до тюльпанів нікуди остаточно не зникла. І хоч з того часу пройшло вже не одне сторіччя, але стереотип, що Голландія – це країна тюльпанів, нікуди не дівся.
Сьогодні дендропарк – це 44 гектари природи та розваг. Просто для порівняння, дендропарк рівно в 4 рази менший від Софіївки, про яку я розповідав у попередньому відео. Попри третій рік війни, дендропарк продовжує розвиватися та дарувати яскраві емоції всім своїм відвідувачам, яких, до речі, щорічно, знову ж таки, попри війну, стає більше. Кожен відвідувач може знайти тут щось для себе, а також, якщо ви вже нагулялися та треба трошки дозаправитись, ви можете відвідати ресторан японської, італійської або української кухні. Ну і, звичайно, тюльпани. Зазвичай вони починають розквітати під кінець квітня або початок травня. Але все залежить від погоди. Тому у 24-му році через надзвичайно ранню та теплу весну на початку травня сезон тюльпанів вже закінчувався. Але ми встигли. Тож, якщо вам подобається прогулюватись на природі серед неймовірної краси, дуже раджу завітати до нашої маленької Голландії у Кропивницькому.